Тепер лише 3-5 хвилин потрібно фахівцям другої міськлікарні, щоб повністю обстежити стан хворого, замість 40, як було на старому обладнанні. В екстрених випадках політравм ці виграні в боротьбі за життя хвилини нерідко бувають вирішальними. Але не лише більша оперативність і точність відрізняє новий клас рентгенівських комп'ютерних томографів від їхніх попередніх зразків, а й їхня підвищена функціональність. Новий томограф може діагностувати не тільки гострі порушення мозкового кровообігу, а й різноманітні черепно-мозкові травми, пухлини та багато іншого. Про це та інші аспекти застосування нового томографа в тисячці сьогодні доповіли першому заступнику міського голови Андрію Гальченку під час його робочого візиту до медичного закладу головний лікар другої міської лікарні Олександр Світловський та лікарі-рентгенологи.
У нас находится и политравма, и хирургия, и нейрохирургия, и травматология, цереброваскулярная. Поэтому это является очень большим помощником в работе, в диагностике, дальнейшем лечении пациентов. То есть мы в первое время можем сразу диагностировать, это или ишемический очаг, или это геморрагический инсульт, то есть и оказать больному помощь в первые минуты, которые попадает пациент в стационар.
Новий магніторезонансний томограф, встановлений в тисячоліжковій лікарні, готується до обстеження перших пацієнтів. Запустити його в роботу мають голландські фахівці, які приїдуть до Кривого Рогу цьогоріч в листопаді. Обидва томографи будуть доповнювати один одного і робити дослідження більш глибокими і достовірними.
Компьютерный томограф – это твердые ткани. То есть на сегодняшний момент мы видим, что человек, попавший в больницу, и, как все предполагали о том, что у него выбит хрящ, да, на самом деле у него просто надкол, сегодня позволяет врачу быстро установить точный диагноз. При запуске магниторезонансного томографа у нас появится больше возможностей. Почему? Потому что там показывают до мельчайших мягких тканей, где гематомочка существует, где какое-то нарушение нерва. То есть это настолько точный аппарат городу в свое время государственная областная администрация во главе с Александром Юрьевичем очень сильно много сделала для того, чтобы мы заполучили такое важное на сегодняшний момент оборудование.
Під час перебування у другій міській лікарні Андрій Гальченко відвідав криворізьких військовослужбовців, поранених в зоні АТО. Наразі тут заліковують свої рани десятеро наших бійців.
Дух у ребят достаточно хороший. Вот, здесь все необходимое, что бойцам нужно для их полного выздоровления и реабилитации, у нас есть. Но вы знаете, я хотел бы еще сказать спасибо всем гражданам города Кривой Рог, которые сегодня помогают Как нашим военнослужащим на передовой, так и здесь приносят и дефицитные лекарства, и хотя все у нас есть, но это человеческое сердце, это люди, криворожане, которые не безразлично относятся к тем людям, которые сегодня выполняют свой долг. Вот. И деньгами помогают, и продуктами. Поэтому всем криворожанам огромное спасибо за то, что вы заботитесь о наших ребятах.
Як запевняє лікар медичного закладу, стан поранених на сьогодні є задовільним. Вони отримують весь необхідний для одужання спектр процедур і ліків.
Некоторые больные уже планируются к выписке, некоторые больные еще в стадии обследования. Прооперированы, которые нуждались в этом, некоторым убирали осколки.
В онкологічному диспансері Андрій Гальченко ознайомився з роботою ще одного нового 16-зрізового рентгенівського комп'ютерного томографа фірми «Тошиба». Через специфіку лікування онкохвороб його затребуваність для пацієнтів цього медичного закладу зростає в кілька разів.
Выполнение компьютерных томографических исследований проводится у нас не только для того, чтобы диагностировать, но и для того, чтобы определить эффективность лечения. У нас томография выполняется в 90% с контрастными веществами, которые дают возможность более детально рассмотреть распространение, проникновение опухоли и, соответственно, в дальнейшем эффективность от лечения.
Новий томограф – це ефективний інструмент, який дозволяє лікарям покращити якість надання медичної допомоги онкохворим, сприяє зростанню кількості людей, що побороли страшну хворобу.
Пообщавшись с врачами, мне действительно приятно о том, что наши жители сегодня уже не в одной больнице могут получить такой точный диагноз. И самое главное, что на сегодняшний момент это очень удобно.